Чемпіонат світу з гірськолижного спорту, Куршавель. Він там розказує про красоти, про клімат, про ще щось. Питання про клімат — це дуже класно. А в нас тут є журналіст з України, який з вами хоче поговорити. І я просто бачу перелякане обличчя людини, яка ну взагалі не очікувала побачити тут журналіста з України. І я йому задав просте питання. В нас там на змаганнях був один, один українець був у чоловіків і було кілька дівчат. Я йому говорю: слухайте, я питання не від себе задаю, а від нашого спортсмена. Скажіть, будь ласка, чому ви хочете допустити зараз росіян до стартів, а вони в той день розглядали, і вони можуть бути допущені, а наші спортсмени теоретично можуть не приїхати на наступний чемпіонат світу, тому що вони просто повмирають, повбивають. І повбиває їх Ц С К А, Центральний спортивний клуб армії, за який виступають ті люди, які ви хочете допустити. Яку б ви відповідь дали от нашому спортсмену Івану Ковбаснюку, чемпіону України з гірськолижного спорту? Б, ми, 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 ми багато допомагаємо Україні. Ну, окей, дякую. Що по росіянам?
Питання відкрите.
Ми, ну, ми ж підтримуємо Україну. От ми ж не допустили росіян до цього чемпіонату світу. Да, до наступного допустите. Я не готовий дати відповідь на це питання.